Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Дівчатка, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І сьогодні у нас буде випуск про взуття. Більш базові моделі, а також, звичайно, будуть більш трендові моделі. Все, як завжди, приміряю, дам свої рекомендації, тобто, як завжди, максимум корисної інформації. Всім велике дякую, хто підтримує мій канал, хто пише коментарі підтримки, хто ставить вподобайки та підписується на мій канал. А також, дівчатка, хотіла нагадати, що зміни на моєму каналі досить кардинальні, тому, якщо ви дівчина або жінка з території України, то відтепер у вас є можливість всі ті речі, які ви будете бачити в мене на каналі, сумочки, взуття або одяг, а також парфумерія та косметика, відтепер ви зможете замовити та отримати на територію України своє замовлення. Тому, якщо вам ця інформація корисна, якщо б хотіли щось замовити, переходіть на мій інстаграм. В актуальних хайлайтах ви знайдете всю детальну інформацію про те, як замовити ту або іншу річ. Всім приємного перегляду і зустрічаємось вже в примірочних.
І так, дівчатка, я знаходжусь в примірочній бренду Massimo Dutti і покажу вам чорні ботильйони. Звичайно, дівчатка, ми повинні розуміти, що всі бренди, які я сьогодні покажу, відносяться до певної категорії. До прикладу, ось ці ботильйони – це натуральна шкіра, зручний невисокий підбір, хороше виконання. Ми самі розуміємо, що Massimo Dutti завжди якість, в більшій степені більшість речей я дійсно можу рекомендувати. На мені буде розмір 39, зараз трошки пізніше я їх приміряю. Мені подобається ось цей плавний квадрат носочок, тому що занадто круглий носочок не буде поєднуватися зі всіма поясними виробами у вашому гардеробі. А плавний квадрат більш така практична модель. І ось тут, дівчатка, я вже їх приміряю, показую на собі. На мені розмір 39, вони неймовірно зручні та легенькі.
Ну, це така база на кожен день. Дівчатка та жінки, зверніть свою увагу, хто багато ходить пішки, або хто, до прикладу, потрібно для роботи. Це дуже-дуже зручна базова класична модель. І дійсно Massimo Dutti – це більше про базу, про класику, про зручність, про якість. Тому ці ботильйони від Massimo Dutti я рекомендую. Всі посилання, як завжди, дівчатка, ви зможете знайти в описі під цим відео та в описі під всіма моїми відео, а також всі мої параметри. Не забувайте про це. Повинна нагадувати щоразу, так як щоразу доєднуються до мого каналу багато нових підписників. За це вам всім велике дякую. І так, дівчатка, тут я в залі, покажу вам ще такі балетки, я їх не приміряла, але я думаю, дівчатка, їх потрібно брати розмір в розмір, тому що балетки можуть спадати з ніжки, якщо ви візьмете їх трошки більшими. Це натуральна шкіра, ціна 400 злотих. І вони мінімалістичного дизайну, але ось цей квадратний яскравий носик та ось ця шкіра металізована, яка зараз в тренді і яка з нами залишається на весняно-літній сезон в тренді. Тому, дівчатка, це дійсно така цікава модель балеток, які можу рекомендувати. Також, дівчатка, ще запримітила я ось такі лофери. Це 38 розмір, але цей розмір мені, звичайно, буде маловатий, трошки пізніше їх приміряю. Молочні лофери, трендова модель. Чому трендова? За рахунок досить такої масивної підошви. Мені подобається фурнітура, вона виглядає дійсно добре, вони не надто важкі, виконання у Massimo Dutti ідеальне. Мені подобається такий молочний відтінок, ціна їх 450 злотих, це натуральна шкіра. Зараз я їх приміряю, дівчатка. Дуже-дуже мені сподобались. Навіть сама задумовуюсь над покупкою таких. Дійсно, мені подобається Massimo Dutti. Це завжди, що стосується взуття, це завжди хороший-хороший варіант. І так, дівчатка, тут я вже приміряю їх на собі, на мені розмір 38, і мої ніжки дуже-дуже некомфортно, тому потрібно брати розмір в розмір, тобто 39. Виглядають достойно, зручні, мені подобається, можу рекомендувати. І світле взуття – це завжди дещо таке стильніше у вашому гардеробі, тому рекомендую.
І так, дівчатка, я плавно перемістилася в бренд Mango. І ось тут вам вже показую чорні шкіряні ковбойські чобітки. Мені подобається ось цей конусний носик, виглядає він ось так лаконічно. Мені подобається скошений підбір, у них приємна така щільна шкіра. Ось показую вам ближче. Я приміряла розмір 39, цей розмір підійшов мені добре, але якщо у вас вузенька ніжка, так як моя ніжка є дуже-дуже вузенькою, а тут ви бачите конусний носик, то для моєї ніжки і для моїх пальчиків ще ці чобітки сіли наче добре. Але якщо у вас, дівчатка, жінки, трохи ширша ступня, то, напевно, беріть на розмір більше. І так, дівчатка, тут показую ось ці чобітки в примірці. Мені подобається їх висота, мені подобається скошений широкий підбір, хороша шкіра, вони зручні, вони не надто важкі. Дійсно, ці чобітки, базова така модель. Мені подобається ось цей конусний носочок, який буде гарно видовжувати ваш силует, якщо ви будете одягати штани палаццо. Дійсно, можу їх рекомендувати. В Mango ось таке взуття, а також взуття з натуральної замші одне з найкращих. Показую вам максимально близько, максимально детально, щоб ви орієнтувалися, як вони дійсно виглядають в житті. Придивіться до них, дійсно рекомендую. І так, дівчатка, наступна пара – це пара лоферів, ціна їх 250 злотих. Це лофери з натуральної шкіри, гарна фурнитура, тоненька підошва, лаконічний мис. Це ось така базова модель для ваших аутфітів в casual стилі, класичному стилі і так далі. Так, ми розуміємо, що це бренд Mango надихнувся відомим брендом Lux та відомою моделлю лоферів від бренду Gucci, але нічого в цьому страшного немає, ми до цього вже звикли. І ось тут, дівчатка, я показую вже ось ці лофери в примірці. На мені розмір 39, підійшли вони мені максимально ідеально.
Тому дійсно можу їх рекомендувати, м'які, зручні. Єдине, якщо у вас є якісь особливості ніжок, досить широка ступня або подагра, або ще щось, можливо, придивіться до розміру більше.
І так, дівчатка, рухаємось далі. І тут я знайшла для вас досить цікаву акцентну пару ботильйонів. Акцентна вона за рахунок перфорованої шкіри під шкіру крокодила, але виглядають вони дуже-дуже достойно, гарно зроблені. Мені подобається фігурний підбір, мені подобається квадратний носик. В принципі, нічого поганого про них сказати не можу. Це екошкіра, це не шкіра, як акцентне взуття до джинсів, до якихось брюк, штанів, також зі спідницями буде гарно виглядати, можу дійсно рекомендувати. І ось тут показую вам ботильйони на ніжки, виглядають дуже естетично, на мені розмір 39, він підійшов мені ідеально. Але зверніть увагу на те, що носик є досить такий плоскенький, і тому, якщо у вас широка ступня або є якісь особливості ніжки, то звертайте на це увагу, щоб при покупці вашу ніжку сильно не здавлювало, не передавлювало такого роду взуття. Але я їх дійсно можу рекомендувати.
І ось тут я вже показую ботильйони, також з екошкіри, в гарному такому бежево-молочному відтінку, нейтральному відтінку. Ціна їх також 200 злотих. Виглядають вони дуже достойно, зроблені гарно. Підбір також весь обтянутий екошкірою. Можливо, для когось це буде не дуже зручно, якщо ви багато пересуваєтесь пішки. Але якщо вам для офісу або, можливо, якщо ви більше всього пересуваєтесь на авто, то я їх дійсно можу рекомендувати як базовий такий лаконічний варіант. Вони дуже зручні. Ось тут я їх показую в примірці. На мені розмір 39, вони мені підійшли, але ви можете бачити, що досить мої пальчики проглядаються. Тому, напевно, навіть я взяла б їх в розмірі 40, щоб пальчикам було трошки вільніше. Не люблю я дискомфорт, що стосується взуття, тому краще взяти трошки більші, аніж потім, щоб вони просто стояли в вашій шафі без потреби. Показую вам також підбір. Вони дуже зручні, мені в них зручно. Єдине, що не рекомендую ось так поєднувати їх з чорними колготками, щоб не різати собі силует та не зменшувати свій зріст. Все інше мені сподобалось.
Дівчатка, вирішила також вам показати ось ці босоніжки з чорного сатину. Я їх не приміряла, ціна їх 170 злотих. Мені подобається ось цей конусний носик, а також ось цей конусний виріз. І подивіться на ці підбори. Цей тренд на такі фігурні підбори задав нам бренд Amina Muaddi. І сьогодні ви такі підбори ще в мене в огляді побачите декілька разів. Тому наголошую, що цей тренд на фігурні підбори з нами залишається. Ось такі босоніжки – це хороший вечірній варіант, хороша ціна, можу рекомендувати. І ось тут, дівчатка, показую ще одну пару підборів від бренду Mango. Досить високий підбір, тонесенький, також це екошкіра, перфорована така екошкіра в молочно-бежевих відтінках. Мені подобається ось цей фігурний виріз, виглядає дуже жіночно. Скажу відразу, що майже всі ось такі туфлі-човники у Mango маломірять. Ось ці на мені будуть в розмірі 40, розмір 39, він малуватий, тобто він дуже-дуже тисне. Але розмір 40 ось такий досить вільний. Не знаю, чи будете ви бачити, ось там, де є ось цей виріз, трошки видно, що вони так наче вільно сидять. Але це набагато краще, ніж те, якщо ви візьмете розмір в розмір і ваші пальчики будуть просто передавлені і ви не зможете носити таке взуття. І так, дівчатка, тут показую ще одні лофери. Це натуральна шкіра, натуральна замша. Мені подобається фурнітура. Ось така базова лаконічна модель на весну до образів з джинсою, до образів з сукнями в бохо стилі. Мені вони сподобались, приміряла їх в розмірі 39. Цей розмір підійшов мені ідеально. Більше я б не брала, так як зауважую, що балетки та лофери, якщо ви берете на розмір більші, то вони будуть вам просто-напросто спадати з ніжки. Тому ці також можу рекомендувати. І так, дівчатка, це я вже знаходжусь в бренді Stradivarius і покажу вам неймовірно трендову модель ботильйонів. Це джинсові ботильйони. І тут ви можете бачити також такий трошки фігурний підбір. Знову конусний мисок. Вони неймовірно зручні, неймовірно легкі. І, дівчатка, в своєму інстаграмі я вже показувала схожу пару від Зари. В Зарі вони коштують наскільки пам'ятаю, трошки дорожче, але ці мені сподобались набагато більше. Вони набагато красивіше зроблені, вони легенькі. Ось дивіться, приміряю на ніжки. Легенькі, зручні, ніщо ніде мене не передавлювало. На мені розмір 39, підійшов мені ідеально. Ніякий конусний носик ніде мої пальчики не передавлював. Єдине, що, дівчатка, в них, ви можете помітити, досить специфічний колір голубого деніму. Тобто ви можете бачити, що моя спідниця така темно-синя, а в них такий досить специфічний голубий колір, але я їх рекомендую. І ось тут показую ще одні ботильйони, ботильйони чулки або панчохи, також конусний носик, також ви можете побачити ось цей фігурний підбір. Вони також дуже зручні, колір темний хакі. І такі ботильйони я також рекомендую мати в своєму гардеробі. В бренді Stradivarius їх є декілька видів. Тут я їх вже, дівчатка, приміряю. На мені розмір 39. Підійшли вони ідеально. І що мені подобається саме в таких ботильйонах, що вони не здавлюють ніжку, не нагризають, ніде не передавлюють. Все дуже комфортно та зручно. Ось тут, дівчатка, показую ще одні ботильйони від бренду Stradivarius. Мені подобається базова модель, вони дуже-дуже легенькі і дуже зручні. Це екошкіра, і вони просто неймовірно легенькі на вашій ніжці. Ціна їх дуже приємна, 140 злотих. Зручний підбір, хороший такий мисок, плавний квадратик. І дивіться, тут я їх приміряю. Ви просто в них втопаєте, як в таких домашніх тапках, дуже м'яко та приємно, не дивлячись на те, що це бренд Stradivarius. І скажу вам, що, дівчатка, взуття Stradivarius одні з найзручніших, не дивлячись на те, що це екошкіра. Також вам покажу, що є оці ботильйони ще в бежевому кольорі, і вони зараз зі знижкою. Тому, дівчатка, хто хотів би такі ботильйони зі знижкою, пишіть мені в інстаграм. Якщо ще є можливість на сайті зробити викуп, то з цим можна скористатися. Ціна 55 злотих. Це дуже-дуже хороша пропозиція. І, дівчатка, оці чорні ботильйони, які я приміряла, вони були на мені в розмірі 39. І розмір 39 підійшов ідеально. Дійсно, за такі гроші це хороша базова модель на кожен день.
І так, дівчатка, йдемо далі. Тут показую знову ботильйони, це також екошкіра. І це вже не база, це є тренд, тому що зміїний принт зараз на піку своєї популярності. Ось ці ботильйони, не дивлячись на те, що це екошкіра, вони неймовірно легкі, неймовірно зручні. І дивіться, як трендовий варіант взуття може бути і не шкіряне. Ось цей варіант дуже-дуже трендова модель, вони на мені в розмірі 39, і я взяла б, напевно, розмір 40, щоб трошки ніжка стояла вільніше. Тут, дівчатка, показую ще одну пару чорних ботильйонів чулків. Дуже цікавий підбір, зручний такий, гарно виглядає, конусний носик. Дуже оця така щільна резинка, яка гарно облягає вашу ніжку, так і повинно бути в правильної форми ботильйонів. Подобається мені, як вони зроблені, не дивлячись на назву бренду, дівчатка, ботильйони чулки в бренді Stradivarius одні з найкращих. Ціна у них неймовірно приємна, ідуть вони розмір в розмір. На мені ось тут я вже показую розмір 39, сидять вони ідеально, зручні, м'які, неймовірно жіночно виглядають на ніжці, підійдуть як до суконь, до спідниць, до штанів у різних-різних комбінаціях, які ви хочете для себе створити. Це просто база для кожної жінки та дівчини. І ще вони на сайті представлені з трошки нижчим підбором, тому рекомендую. Покажу вам їх максимально детально та максимально зблизька. І так, дівчатка, так як вже вам розповідала в минулому відео, що на моєму каналі будуть нові бренди, спортивні бренди, різні речі, різне взуття, сумки та речі, які я можу вам дійсно рекомендувати. Ось такі кросівки в мене. Я знаходжусь зараз в бренді New Balance і показую вам, що всі ці пари зараз зі знижкою. Ціни вагаються від 350 злотих, 400 злотих. І, дівчатка, я знаю, що в Україні оці кросівки набагато-набагато дорожчі. Тому, якщо б ви хотіли придбати якісь з цих кросівок, переходьте до мене в Інстаграм, та там я допоможу вам з вибором. І, будь ласка, пишіть, чи потрібно вам, до прикладу, примірка кросівок Adidas, Nike, New Balance і так далі. Ось ці кольорові пари мені так само дуже-дуже подобається, така цікава акцентна модель. Дуже мені важливо дізнатися, чи було б вам цікаво, щоб я приміряла ось всі ці пари.
Детальніше розказала про зручність та про розміри. Так як зараз є розміри, тобто 39,5, 40,5 і так далі, і ця половинка відіграє дуже-дуже важливу роль. Тому пишіть, будь ласка, коментуйте, чи знімати вам в бренді Adidas, Nike, чи знімати вам, до прикладу, якісь спортивні образи. Ось дивіться, це дуже трендова пара в фешн-інфлюенсерів 550 та 530.
Тому, дівчатка, коментуйте, задавайте свої запитання, з радістю всім відповім, з радістю всім допоможу у виборі, так як брендів дуже багато, одягу та взуття дуже багато на ринку, але обрати таке щось найкраще, яке буде служити вашому гардеробу досить довго, де ви віддасте середню суму, але отримаєте максимум задоволення від речі. Це моя основна мета. Тому з радістю всім допоможу, всім велике дякую за перегляд. Коментуйте, яке взуття вам сподобалось найбільше. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео та нові шопінг-влоги. Ставте мені вподобайку, якщо відео вам сподобалось. Всім приємного дня, всім бажаю тільки найкращого, всім па-па-па-па.